Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Ірпені, де нещодавно закінчили монтаж ось цього навісу. Покриття навісу, монолітний полікарбонат, прозорий. Покраска конструкції, колір сімдесят двадцять чотири, графіт. Ось так виглядає навіс.
Вам потрібен гарний навіс для авто чи тераси? У нас найкращі спеціалісти в даній сфері. Всі, хто замовив навіс у EPlastik, дуже задоволені роботою. Телефонуйте та отримайте найкращу пропозицію вже сьогодні.